Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Випробуйте свої знання та спробуйте вгадати всі меми у стилі зомбі, які ми для вас підготували. Спробуй пройти це випробування без помилок. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Є ідеї, хто це? Це балеріна Капучіна! Наступний мем. Це зібра зубра зібраліні. Це Брі Брі Бікус Дедікус. Як думаєш, що це за персонаж? Це Бананіта Долфініта. Це Тум-тум-тум-тум-тум-тум Сагур. Є здогадки, хто це? Це Бонека Амбалабу. Це Шимпанзіні Бананіні. Наступний рівень. Це Трулімеро Трулічина. Є ідеї, хто це? Це Ількакто Гіпопотам. Це Маламе Амарале. Хто, на твою думку, це може бути? Це Балеріно Лололо.
Це орангутіні ананасіні. Наступний мем. Це Лавака Сатурно Сатурніта. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це капучіно асасіно. Це Бурбалоні Лулілоні. Це Трік-Трак Барабум. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Блюберіні Октопусіні. Це бомбомбіні гусіні. Є здогадки, хто це? Це та-та-та-та-та-та Сахур. Це бобрито бандито. Це Удін-Дін-Дін-Дун. Наступний рівень. Це Тріпі-Тропі. Це тралалеро тралала. Це Пінгуїно Карамеліно. Є ідеї, хто це? Це Саламіно Пінгвіно.
Це Бомбардіно Крокоділо. Наступний мем. Це Шимпанзіні Кокосіні. Це Глобо Фрутто Дрілло. Це Сігма Бой. Наступний рівень. Це Бр Бр Патапім. Це Кокофанто Елефанто. Можеш вгадати, хто це? Це Фріго Кармелло Буффо Фарделло. Це Тріпі Тропа. Наступний рівень. Це Лірілі Ларіла. Це Маттео. Це Фрулі Фрула. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Шпіоніро Голубіро. Це Джірафа Челесте. Бонусний раунд. Чи можеш ти впізнати цей мем? Якщо впізнав, хто це, напиши у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.